За підтримки національного оператора «Київстар». «Київстар» єднає усюди.
В Ірландії є замок, що називається Данбойн. Славиться він тим, що це не просто музей, а ще й шикарний готель для заможніх відвідувачів. Особливість такого місця – поєднання максимального комфорту та заглиблення в історію. У стародавньому українському місті Радомишль, що на Житомирщині, перейняли ірландський досвід. Вдалий апгрейд – це коли старий млин, а тут колись був старий млин, перебудовують в замок Радомишль. Зараз побачимо, чи перетворилося гидке каченя на розкішного лебедя. Ходімо. Колись в цьому приміщенні був старий млин. І після багатьох років занедбання тут було створено середньовічний замок. Тепер це комплекс з готелю і музею, в якому чітко видно, як жили українці декілька століть тому. Можна подумати, що ця штука – це ступа баби Яги. Але насправді це пральна машинка дев'ятнадцятого століття. Головне – не переплутати пральну машинку з вуликом для диких бджіл, бо вони схожі. Тут знаходиться понад п'ять тисяч українських домашніх ікон. І через це, як ви розумієте, енергетика божественна, вона фантастична. Відчуваєш себе якось піднесена, ніби в цей момент з'являються крила. Виявляється, для ікон спеціально робили святкові змінні панелі. А нині ця мода перекочувала і на мобільні телефони. Окрім ікон, тут зберігається також велика кількість предметів старовинного народного побуту. Наприклад, ексклюзивні амфори з соломки, які не пропускають рідину. Солома переплетена лозою. І коли сюди наливали, наприклад, воду, солома розбухає, лоза її стискує, і тому рідина не проливається. Зараз так робити вже не вміють. Але ще до млина на місці замку з тисяча дев'ятсот дванадцятого року існувала папірня, яка належала Києво-Печерській лаврі. Спробую і я стати папірником. Робити папір – це все одно, що ліпити вареники. Процес кулінарний. Тісто, в свою чергу, складається з льону і кропиви. Все. Рамку одну накриваємо рамкою іншою і зачерпуємо тісто. Отак от. Тепер знімаємо одну рамку. Чик. Бачите? Тепер накриваємо ще однією серветкою. І все разом з дошкою кладемо під прес.
І притискаємо пресом для того, щоб папір був як якісний млинець в дорогому ресторані. Тепер оцю дошку переносимо на стіл, знімаємо серветочку другу. І тепер найголовніше, треба це робити сухими пальчиками. Беремо таку швабру, невеличка шваброчка, і відриваємо кінчики паперу, нагортаємо на швабру, так от рівненько, і фух, знімаємо. І чіпляємо на шнурівку сушитися. Все. Коли воно висохне, буде ось такий папірчик. Бачите, він трохи кривенький, але для того, щоб його розрівняти, знову кладуть під прес. І от тепер найцікавіше, побачимо, як всередині виглядає середньовічний шлюбний номер. О! Зараз ми побачимо, чи схожі радомишлянські кімнати на королівські палати. От якби в цей кабінет зайшла моя мама, вона була б просто щаслива, тому що вдома вона збирає величезну кількість підсвічників. Будуар. О, прямо як у Людовіка. Трішки навіть шкода, що я приїхав сам. І в кожному замку повинні бути привиди. Ходімо, їх пошукаємо. Ха-ха-ха-ха. Алло, мама, я зараз не можу говорити. Я шукаю привида. Та ні, мама, я не здурів. Я в Радомишлі. Угу. Ой, мама, тут страшно, я тобі передзвоню. Міша, тікай, тікай звідси. Отже, екскурсія замком коштує тридцять гривень з людини. Переночувати в замку коштуватиме від восьмисот гривень за ніч. Ну а поїсти, окрім їдальні готелю, можна у скромних придорожніх кафе міста за тридцять гривень. Хто б міг подумати, що зі звичайного млина можна зробити замок, та ще й музей, та ще й готель, де можна не просто насолодитися старовиною і мистецтвом, а ще й познайомитися з унікальними персонажами. Правда, колега?
За підтримки національного оператора «Київстар». «Київстар» єднає усюди.